Всім привіт! Сьогодні будемо підчеплювати фрезу. Так, ну. Будемо фрезерувати. Трішки по наймах, трішки для себе. Ого. Так, підножку кинув. По наймах взагалі, звісно, я не люблю ходити. Якби вроді і гроші, ну ціна запчастин і качество їхнє, то це взагалі, коротше. Буває, що в убиток собі, а не заробити що-то. Колесо трішки приспустив. Так, отчеплюємо самий адаптер. Ой. Есть. Так, ну і все тут. Що тут у нас? У нас сотка стоїть 70 гривень. Ну, смотря яка земля, до 100 гривень. А так в основному 70, 80, 100 це вже так уже. Якщо там десь тверда почва, либо два сліда треба вже там десь, то по 100. А так от 70 гривень. Так, а що тут у нас? Ага, водичку треба залити. Наклеїв наклеєчку з машини здер. Трошки не пристає зараз. Зря, щоб не викидати, так взяв, приклеїв. Хай буде. О, вона, ремень уже на подході. Надо буде купити запасний. Ну що, підчеплюємо фрезу, підготовимо все і будемо фрезерувати, вже там зазнімемо, що будемо робити. А ось сама фреза, замінив трішки ножів, поміняв там два штуки нових, треба ще передивитися всіх, тому що і людям, і собі робиш, якби треба качество. Ну а так, вроді зараз нормально. Ще, я думаю, сезончик попрацюємо і купимо нові. Мастило в нас є тут. Ціпок, кстати, ні разу не натягував нічого, так як є щось, так і є. Уже восьмий рік чи більше даже працює, все нормально. Ну, вже, звісно, бачу, що вже ціпок, звісно, на підході, ну працює та й працює, туди лізти ми не будемо. Не будемо мішати працювати. Так, це в сторонку.
Так, ну що, зробили ми пару кругів. Спіймав я пеньочка, ну, як обично. Отламав фрезу, приварив. Ну, приварив це, звісно, громко сказано, присрав. Не знаю, буде триматися чи ні. Коротше, отламав ось, зв'язав оцього болта, який фіксує. І все, от вам і заробітки. Не знаю, блін. Як я дивився, вроді оббігав все, а один чорт зачепив, там корні, походу, десь. І воно вилетіло це все діло, хорошо, хоч шпильку не вирвало. Та, не знаю, чи коротковата якась, вроді одну шайбу он убрав, щоб зажати краще. Тут вроді все нормально. Земля м'ягенька, все, ну, пеньочки присутствують. Надо тепер бути уважнішим, тому що заробимо ми, коротше, сьогодні так чувствую багато. Ну, вже взялись, треба доробити. Нам ще, звісно, тут предстоїть фрезерувати і фрезерувати. Там взагалі земля якась така заросша, то ли не обработана, не знаю, як воно там піде. Тут поки місць нормально. Ну нічого, зараз прикручуємо і будемо іспитувати. Трішки пропустили, зараз пройдемо.
Так, ну ось і все. Зафрезерували там все. Загни ножку. Ні, видвинь, щоб мотоблок задерти. О. Подивитися, що там у нас. Так, всі ножі на місці. Спіймав ще одного пеньочка. Сварка наша держиться, все нормально. Зараз злиємо водичку, тому що у нас морози. Ночі яке ще невелике, ну я завжди зливаю. Ну ось і все. Всім удачі, до нових відео.